Тему я обрав таку для сьогоднішньої проповіді. Чи готова наша нація, чи готова наша Україна до перемоги? Над, до перем... Чи готова до перемоги саме України над Росією? Українського війська над російським військом? Я пастор церкви, я служитель, я філософ, я аналітик, я знаю історію, я люблю вивчати історію. Я вивчаю Біблію, я співставляю історії минулих днів і України, і інших держав, імперій з нашими сьогоднішніми днями. Тому що знати історію – це володіти безцінною дорогоцінною інформацією, це можливість знати історію, це можливість злітати у майбутнє на машині часу. Тому що історія повторюється. І скільки б граблі не вчили, не повчали людину, яка на них наступає, граблі, пам'ятаєте граблі, які б'ють? А серце вірить в дива. І нас, може, історія не дуже цікавить, але сьогодні я вирішив звернути увагу нашу на Велику Римську імперію, яка існувала багато століть, була неймовірно потужна до Візантійської імперії. Римська імперія і сам Рим, як столиця, мали неймовірні архітектурні будівлі, інститути, школи, філософії, храми неймовірні, ін- ін- інфраструктура, водопровід, дороги, лазні. Це, це була дуже, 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 дуже потужна країна, особливо Рим як столиця. І в цю країну при певних обставинах в перше століття потрапили християни. Вони потрапили е, до Риму, побачили всю велич, побачили всю славу людську. У них були з цього приводу різні думки, різні відчуття. Хтось відчував себе меншовартим, хтось відчував себе, що він долучився до чогось великого і став частиною цієї країни, чи цього устрою. Павло дуже хотів відвідати римлян, християн в Римі, дуже хотів. Хотів там проповідувати, хотів піклуватись про віруючих людей. Але, як каже Павло, з його слів, Бог не дозволяв йому, Дух Святий не пускав його туди.
І він їм написав листа. І в своєму листі він написав деякі пояснення, що відбувається з римлянами в тому числі. І ми можемо читати цитати певні, можемо читати все послання римлянам. І він якби передає їм те, що б він хотів проповідувати, про що б він хотів говорити з римлянами. І от перший розділ, я просто вам прочитаю цитату з першого розділу, і ми розглянемо уважно один, один текст. Він показує, на якому фундаменті стоїть вся ця велич і вся ця імперська споруда. Зовнішньо вона виглядає неймовірно, але Бог через апостола Павла пояснює, це дуже швидко, три століття, це ніщо, вона просто буде зруйнована. Пограбована, люди будуть забраті в рабство, жінки з чоловіками будуть розлучені, діти підуть в полон, багато-багато римлян буде вбито. Трагедія і крах таких буде масштабів, що це буде завоювання завоюванням за завоюванням, це буде просто сплошне лихо. Але зараз, на цей момент, перше століття нашої ери, від Різдва Христового, якби все доволі-доволі все гарно. І ось що каже Павло, наставляючи християн там. Він каже про те, що люди, з яких складаються, з яких складається фундамент Риму, а саме на людях, на сім'ях будується держава, нація, устрій, в якому вони стані. А потім пояснює, не потім, а взагалі пояснює, як так сталося, що вони дійшли до такого стану, жахливого стану. А перелік, перелік того, як він описує стан людей, а потім прочитаємо разом текст, який показує на, на причини. Хоча я перелік ви також побачите. Тому Бог віддав їх, цих людей, ганебним пристрастям. Їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само й чоловіки, залишивши природне єднання з жінкою, розпалилися своєю пристрастю один на одного. Чоловіки із чоловіками роблять ганьбу і самі в собі пожинають належну відплату за свій блуд. Сповнені всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, вбивства, суперечок, підступу, поганих звичок, пліткарства, вони наклепники, богоненависники, напасники, зухвалі, горді, хвалькуваті, винахідливі, винахідники зла, непокірні батькам, нерозумні, зрадливі, безсердечні, непримиренні, немилосердні, вони, знаючи про суд Божий, що ті, хто таке коять, варті смерті, не, але й схвалюють інших, які таке чинять. Що ж передбачало такому стану людей та суспільству? Вони ж не просто різко стали так жахливо виглядати, так аморально. Щось же ж було напередодні, щось відбувалося. А напередодні ось що відбулося. Відбулася неймовірна подія в житті цього народу, цього суспільства. Римлянам один двадцять один – це ключовий наш текст, тому він окремо. Адже пізнавши Бога, вони його пізнали, вони дізнались про його існування, вони знали, що Бог є, Бог їм себе відкрив, Бог їм себе явив, Бог довів їм, що Він існує, і для них це було зрозуміло. Вони стали віруючими людьми. Хто такий віруючий? Віруючий – це той, хто вірує, що існує Бог. Хто дуже віруючий? Це той, хто багато знає, багато довіряє, вірить. Хто такий послідовник, чи той, хто поклоняється Богу? Це той, хто робить до Бога набагато більше, ніж той, хто просто знає і вірує. Так от вони стали віруючими людьми. Пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога і не подякували Йому. Але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їх серця оповиті темрявою. Не прославили, не подякували Богу. Зверніть увагу, які колосальні наслідки має нездатність людини прославляти Бога і дякувати Богу. Особливо в День подяки ми відзначаємо День подяки. Нездатність дякувати Богові веде до того, що у людей відбуваються серйозні духовні наслідки. В першому розділі Павло абсолютно чітко наставляє, що Бог відпустив їх. Вони, він якби тримав їх, а потім в якийсь момент, коли вони його не прославили, не подякували, коли вони замінили істину на брехню, коли вони поклонялись творінню замість Творця, імператору замість Бога, коли вони створювали собі додаткові божества і тим самим перекривали поклоніння єдиному Богу, який створив небо і землю, Бог їх відпустив. Він прибрав руки, і вони полетіли.
Я не бачу ознак, щоб наша Україна була готова до перемоги. Тому що, коли настане день перемоги, дуже буде багато лунати радості, хвали, честі, слави, оплесків, сліз, вдячностей. І спостерігаючи за певними процесами нашої країни, спостерігаючи за процесами в помісних церквах, спостерігаючи за процесами нашій церкві, в моєму персональному житті, я навіть не знаю, які слова точно підібрати, що я відчуваю. Змішані відчуття. Не можна сказати, що ми не дякуємо. Не можна сказати, що ми не прославляємо Бога. Але здається, що щось не те відбувається. Це, пам'ятаєте, старі комп'ютери, хто пам'ятає старі комп'ютери, коли старі комп'ютери, вони починали дуже повільно працювати. Ми відчуваємо щось не те, щось не так. І тоді ми робили дефрагментацію диска жорсткого. Це тоді, коли комп'ютер сам себе чистить, і він виставляє файли, упорядочує їх, наводить порядок, і коли порядок наведено, він працює скоріше, швидше працює. Ми повинні розуміти, що нездатність прославляти Бога як Бога і не практика подяки Богу як Богу несе наслідки, як в житті Його церкви, так і в житті цілих суспільств. Іншими словами, чи була можливість у римлян зупинитись? Зупинитись і не довести до того, що їх потужна імперія, дуже комфортна страна, держава для проживання, для побуту, для всього, для життя. Це, це просто мрія була. Жити під, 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 мати громадянство римлянина, це було просто, ну, пф, ну, це просто, ну, як сьогодні мати паспорт громадянина Швейцарії. Ну, добре, якщо ви не знаєте, що таке громадянство в Швейцарії, це те ж саме, що мати громад... паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки.
Що означає дякувати Богу? Що нам варто робити? Чого варто уникати? Чого триматись? Що означає дякувати Богу? Дякувати Богу означає визнавати, що все найкраще у нашому житті прийшло від Бога. Визнавати це публічно, визнавати це практично, вдягати з цього приводу футболку, писати пост в Фейсбуці, співати в неділю в церкві, говорити за святковим столом якоїсь сім'ї, родини про Бога, сповідувати Його, підкреслювати, що в першу чергу слава Богу та Україні. Забув, що я вже казав. А римляни, вони відмовились визнавати, що все найкраще в їх житті прийшло від Бога. Вони відмовились. Їх хвилювала з цього приводу і совість. І Бог їм відкривався. Так написано в першому розділі Римлянам. Так Дух Святий записав. Я їм явився. Вони знали про моє існування. І вони були мені невдячні, і вони не визнали мене джерелом, єдиним джерелом, єдиним, послухайте, не першочерговим, а єдиним джерелом блага, єдиним джерелом успіху, єдиним джерелом спроможності щось робити, щось творити. Вони цю славу віддавали своїм богам, вони цю славу віддавали імператорам, вони цю славу віддавали Риму. І Бог серйозно на це реагував. Серйозно. Перше Петра, п'ятий розділ, п'ятий текст, написано, що Бог гордим людям чинить супротив, а смиренним дає благодать. І то, то, то дієслово, яке там використовується, чинить супротив, знаєте, що це? Це не просто він повернувся, відвернувся, не хоче з вами спілкуватись. Ні. Це дієслово, яка, це військовий термін. Він використовується, коли кажеться, що Бог продумує спеціальну військову операцію проти того, хто йому хто до нього чи хто в горделивому, надмінному стані знаходиться. Це саме, тобто Бог продумує, як зробити так, щоб людина від своєї позиції чи від свого стану могла постраждати. Для чого? Щоб повернутися до Бога. Щоб повернутися до Бога. Тому що у Рима була надія повернутися до Бога. Вони не повернулись. І у кожного з нас завжди є можливість повернутися до Бога, якщо ми йому не дякуємо, як маємо дякувати, якщо ми не поклоняємось, як маємо поклонятися. Яков записав: усе добре, що нам дане. І кожний досконалий дар походить згори від Бога. Сходить від Отця світла, в якого немає зміни і ні тіні переміни. Усе добро, що нам дане, досконале, воно від, від Бога. Був ще один імператор, була ще одна імперія. І на цьому я завершу. Це реальний приклад. Це приклад реального життя. Це був Навуходоносор, великий правитель. Великий правитель. Вавилон, велика держава, велика імперія. Це були неймовірні будинки, міста, фортеці. Це були неймовірні сади. Якщо ви колись бачили підвісні сади, то вони були в Вавилоні. Це, це, якщо б сьогодні ці підвісні сади існували, це було б ще одне диво світу. Це були неймовірні знаходження, відкриття. Це були величезні бібліотеки. Це просто, просто, просто захоплююче для того часу було. І ось імператор Навуходоносор. Це все досягло Навуходоносора. Після двадцяти місяців у храмі свого царства у Вавилоні, проходжуючись, цар відповів і сказав, думки вслух: хіба це не є великий Вавилон, який я збудував у дім царства владою моєї сили, на честь моєї слави? Ще було слово на вустах царя, був голос з неба. Він ще не закінчив говорити. До тебе говорять, царю Навуходоносоре, від тебе минуло царство, і тебе проженуть від людей, і твоє проживання з дикими звірями, і тебе годуватимуть травою, наче вола, і сім часів зміняться над тобою, аж доки не пізнаєш, що Всевишній панує над царством людей.
І якщо кому схоче, його дасть. Цієї години сповнилось слово Навуходоносорові, і він був прогнаний від людей, і їв траву, наче віл. І його тіло було зрошуване росою з неба, аж доки його волосся не стало великим, як у левів, а його нігті, як у птахів. Після закінчення днів читаємо ми в щоденнику Навуходоносора, який досягнув дна, дна дна досягнув. Ось що пише Навуходоносор. Після закінчення днів, певних днів, відміряних днів, я, Навуходоносор, підняв свої очі до неба, і мій розум повернувся до мене. І я поблагословив Всевишнього, того, хто живе навіки. Я хвалив і прославляв, бо його влада – вічна влада, і його царство з роду в рід. І всі, що живуть на землі, за ніщо вважаються. І він чинить за своєю волею в небесній силі та поселеннях землі. І немає нікого, хто причинитиме йому опір його руці та скаже йому, що ти зробив, чи що ти робиш? У той час, пише Навуходоносор, мій розум повернувся до мене, і я прийшов до честі мого царства. І мій, мій вигляд повернувся до мене, і мої тирани, і мої вельможі мене шукали, і я скріпився на моєму царстві. І до мене повернулася надмірна велич. Тож тепер я, Навуходоносор, хвалю, величаю і прославляю царя неба, бо всі його діла праведні, а його стежки суд. І всіх тих, що хотять, ходять у гордості, він може впокорити. Чи вартувало, чи варто було доводити себе до такого стану? Мені дуже подобається малюнок, я не встиг його домалювати на сьогоднішню проповідь. Перемогою там стоїть людина над таким, над такою ямою. І він стоїть і не падає. І написано, перемога – це не тільки це.
А поруч картинка, де а перемога ще й це. Це коли людина впала в яму, вилізла, і вона вилазить, і вже майже вилізла. Це також перемога. Перемогою є втримати своє поклоніння Богу. На певному рівні, на відповідному рівні, поклонятись Богу, дякувати Йому, мати від Бога благословіння, тобі персонально, твоїй сім'ї, в твоїх традиціях сімейних, в нашій церкві, в твоїй церкві. Ну, далі я не можу вже йти, тому що кепські справи у нас в цій сфері. Можна це втримувати, можна це втратити, можна ніколи не мати, мати наслідки, але завжди можна повернутись. Повернутись до прославлення Бога. Будь то ти пастор, музикант, вчитель, будь то ти управлінець успішного бізнесу, успішна мама, мама, яка народила багато дітей. Можливо, ти красива людина, і багато хто тобі про це каже. Можливо, у тебе є достаток, який відрізняється від достатку інших людей, здоров'я. Можливо, ти вилікувався нещодавно від хвороби, смертельної хвороби, який би це не був успіх. За це все прославити тільки Бога. Тільки Його. Він є перше джерело, Він є перша причина, Він є перше, перше кільце, перше, перше, перше звено на ланцюгу всього ланцюгу нашого успіху. Навуходоносор довів себе до звірячого стану, але викарабкався, виліз. Точніше, що значить викарабкався? Бог, який його вгамував, Бог, який його виховував, він його спас. Навуходоносора Господь спас, він спаситель. Дуже тяжкий страх, це жахливий стан Навуходоносора, грива, як у лева, когті, живе в лісі, їсть солому. Ну, хвора людина просто, тобто ізгой. І Господь його повертає до царювання, і він славить і прославляє, і прославляє Господа. Цікаво було б дізнатись, як він завершив своє життя, що Бог зробив в ньому, через нього, історичні факти. Чи готова наша нація, наша Україна до великої, славної, довгоочікуваної перемоги? Для мене це страшний сон. Якщо храми під час перемоги будуть пусті, якщо люди на запрошення, давайте дякувати Богу, давайте зберемось разом, подякуємо, будуть казати, ми зайняті, у нас багато справ, облаштування життя, нам не до Бога, не до прославлення, не до поклоніння. Для мене це страшний сон, що може бути з нашою нацією, якщо наша нація не об'єднається в прославленні Бога, у вдячності Богу за перемогу.
І для мене страшний сон, якщо я, мій сопастор, наша церковна рада, наші лідери, старійшини, діакони, служителі нашої церкви будуть думати, що хтось там за це відповідає, хтось там відповідає за стан нашої церкви, моєї сім'ї, мого особистого поклоніння, хтось там відповідає за стан нашої церкви, як ми відзначаємо, як ми святкуємо День подяки, як ми плануємо цей день, як ми чекаємо на цей день, як ми приходимо на цей день, в якому стані наше серце, наш одяг, наші подарунки один одному. Багато всього того, чому Господь вчив свій народ, наставляв свій народ, як святкувати Дні подяки Господа. Що це хтось там, десь там повинен робити, буде робити. Від них десь там це залежить. Це другий страшний сон для мене. Але у нас є час. У нас є час до перемоги. Нам потрібно приготуватись до перемоги. Нам потрібно себе, нашу сім'ю, нашу групу, нашу церкву, наше оточення закликати і вчити. Давайте славити Бога, давайте Йому дякувати. Для цього і існують свята, які встановлює церква. Сьогодні День подяки, але на нашому банері, здається, написано більш вірно. Це тематичне богослужіння. До свята нам ще дуже-дуже далеко. Особисто я закликав святкувати День подяки. Я знаю, всі зайняті, я знаю, всі втомлені. Я знаю, чим займалась вчора велика група нашої церкви, чим займалась позавчора, позапозавчора наша церква. Як тиждень пройшов, ми дуже зайняті служінням, ми дуже зайняті тим, щоб віддавати, служити. Я знаю, ми, це сильна сторона нашої церкви. Але нам потрібно зупинятись. Чого б нам це не вартувало б, зупинятись, готуватись. Готувати серце, готувати сім'ю, готувати одяг, готувати подарунки, готувати все, що можна приготувати, і найкраще просто приносити в цей день, приносити один для одного, перед Богом. Тому сьогодні, як, як пастор церкви сказав щодо нашого урочистого зібрання, фальстарт, готуємось до Різдва. Різдво незабаром. Давайте помолимось. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти попереджаєш всіх людей через Твоє Слово про те, що ставлення до Тебе, прославління Тебе, подяка Тобі, визнання Тебе джерелом нашого благословіння, джерелом добра, яке ми маємо, доволі серйозно і має наслідки його відсутність або його наявність. Дякую тобі, Боже, що, що відкриваєш нам знання справжнього життя. Будь прославлений за це, Господь. Дякуємо тобі за Твоє Слово. Дякуємо за, за Навуходоносора, за те, що ти так його провів, вивів, і те, що це сьогодні урок для нас. Благослови, будь ласка, нас, Боже. Благослови нас, щоб ми були спроможні, щоб мали сили і необхідні ресурси прославляти, дякувати Тобі. І щоб ми вели інших людей в цьому. Просимо сили у Тебе для цього всього, мудрості. Тому що просити нам більше немає кого, Боже. Ти знаєш наш стан, ти знаєш нашу зайнятість, нашу втому. І ми вже давно за межами можливого для нас. Ми не можемо робити більше, ніж ми маємо, Боже. Тому, будь ласка, даруй нам диво побачити реструктуризацію нашого життя. Підлаштуй наше життя, Боже, щоб ми дійсно могли як церква, як християни відповідати, Боже, Твоєму задуму, який є благий для нас. І хай через нас прийдуть благословіння в життя інших людей. Наш триєдиний Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.